Саудівська Аравія може залишити Росію без доходів для продовження агресивної війни проти України. Владимир Путін начебто не напав би на Україну, якби Трамп був президентом. Про це говорить Борис Джонсон, а Ізраїль продовжує свою наземну операцію в Лівані. Отже, яким чином Саудівська Аравія може позбавити Росію доходів для продовження агресивної війни проти України і чому Трамп начебто міг попередити війну, за словами колишнього прем'єр-міністра Великої Британії Бориса Джонсона? Отже, Політіко опублікувало великий матеріал про роль Саудівської Аравії у скорочення російських нафтових доходів. Політіко пише про те, що Саудівська Аравія планує драматично підвищити видобуток в нас власної нафти, і це підніме ціни на нафтові продукти, зокрема, і може їх опустити. Отже, про що конкретно зараз йде мова в Саудівській Аравії? Ось, наприклад, нафта марки Brent зараз, Brent зараз торгується до вісімдесяти доларів за барель, і Саудівська Аравія раніше планувала разом з іншими країнами, які видобувають нафту, підняти так ціни на нафту до ста доларів за барель. Але щось пішло не так. В Ер-Ріяді, Саудівській Аравії, зрозуміли, що інші країни, які також видобувають нафту, не скорочують свій видобуток відносно, відповідно до планів, які були раніше затверджені союзниками, зокрема всіма країнами, які видобувають нафту. І тепер Саудівська Аравія хоче відповісти, зокрема, збільшити видобуток нафти, збільшити експорт нафти і таким чином знизити, кардинально знизити ціни на нафту. Хоча раніше планували підняття цін, але тепер вони можуть обвалити ціни на нафту, аби захопити більше частки на ринку, зокрема, аби відновити свої позиції на ринку і таким чином помститися іншим країнам, які не дотримуються своїх зобов'язань, які також не скорочують нафт, видобуток нафти відповідно до наявних планів. Отже, саме це підняття видобутку нафти, збільшення видобутку нафти від Саудівської Аравії може дуже потужно скоротити нафтові доходи Кремля. І зараз є це великою загрозою для російського бюджету. Про це пише Політико. І, до речі, раніше експерти говорили про те, що таки, таке рішення з боку Саудівської Аравії може бути більш болючим для Росії, більш руйнівним для його бюджету, ніж всі західні, ніж велика частина західних санкцій, які накладені на Кремль, але не завдають йому достатньо болю, аби припинити, аби він дав задню і припинив війну проти України. Отже, експерти говорять про те, що це рішення Саудівської Аравії позбавить Росію двадцяти мільярдів доларів нафтодоходів, доходів від нафти. Мова йде про один відсоток В В П Росії. Це буде дуже руйнівним таким кроком для держави-агресора, для Росії, і буде мати менше коштів Кремль для фінансування агресивної війни, зокрема проти України. І експерти говорять про те, що в такому випадку Кремлю доведеться вибирати, так, чи скорочувати витрати, зокрема на оборону, куди йде більше, більша частина нафтових коштів, чи погоджуватися на інфляційний тиск і погані наслідки для власної економіки. Тому така дилема виникає перед російським диктатором Владимиром Путіном. І далі будемо бачити те, чи піде на цей крок Саудівська Аравія, який точно може стати руйнівним для держави-агресора, зокрема для російського диктатора Владимира Путіна. Тим часом колишній прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон дав велике інтерв'ю The Telegraph, і він знову заявив, що начебто якби Дональд Трамп був би президентом, тоді Росія не напала би на Україну. Борис Джонсон і раніше про це говорив, але зараз підкреслив, що не вистачало тоді світу саме непередбачуваності від очільника США. Він повторив, і, до речі, цю тезу зараз активно розганяє і найближче оточення Трампа. Вони говорять про те, що начебто, якби він був президентом, Путін не напав би на Україну. Борис Джонсон говорить про те, що російські вторгнення в Україну, які відбувалися у дві тисячі чотирнадцятому і дві тисячі двадцять другому році, були в часи того, коли Трамп не був при владі. Також Джонсон повторює тези найближчого оточення Трампа про те, що начебто тоді Трамп був жорсткіший відносно терористів Сирії і надав Україні, Україні протитанкові системи «Джавелін». Але є тут декілька нюансів. По-перше, Трамп неспроста тоді нам дав ракети «Джавелін», тоді йому порадив це зробити, фактично переконав радник з питань національної безпеки Джон Болтон, який тепер рішучий критик Трампа, який фактично є одним з найбільших ворогів Трампа у внутрішній політиці. І ще одна тут є цікава річ. Насправді навіть Дональд Трамп не знає, що буде робити із Україною, хоча говорить дуже різні речі. І зараз відбувається активний зараз розпал передвиборчої кампанії, і, і багато ми почули під час візиту президента Зеленського до США. В перші дні візиту він в одні дні Трамп говорить про те, що Україну треба припинити фінансувати, потрібно досягти мирного врегулювання війни в Україні, що Зеленський великий маркетолог, який приїжджає до США і повертається додому із шістдесятьма мільярдами доларів. В інший день, під кінець тижня, Трамп вже зустрічається з Зеленським, говорить про те, що поважає його і що він нормальний лідер. І ще в інший день Трамп говорить про те, що навіть найгірша угода з Росією була би кращою, ніж те, що зараз має Україна. Отже, кожний день в Трампа інша думка, інша заява, і, можливо, навіть сам Трамп не знає, що буде робити з Україною. Але, як говорять експерти, тут багато що залежить від тих людей, які будуть його оточувати, які будуть правильно підштовхувати його до правильних чи неправильних думок. І багато залежить від того, хто буде його радником з питань національної безпеки, хто буде державним секретарем і хто буде міністром оборони у разі президентства Трампа. Тому зараз не вартує звертати увагу на більшість його заяв, а вартує почекати. І якщо його таки оберуть, а рейтинги дуже різні показують результати, але якщо таки його оберуть, буде, буде все видно і буде зрозуміло все після, саме після президентських виборів. Але насправді Борис Джонсон дуже цікаву роль відіграє от тими всіма заявами. Я раніше про це говорив у нашому ем зе ес. Таким чином Борис Джонсон хоче перетягнути Трампа на сто, на бік України. Він хоче е, дати йому більше підтримки, показати, що він його підтримує, і е, покращити навіть відносини з Трампом, аби потім переконати його підтримувати Україну. І так він заграє на користь України. І раніше Джонсон проводив особисті зустрічі з Дональдом Трампом, на яких відстоював інтереси України, бо переконав, говорив Трампу, так, ви дійсно великий лідер, якби ви були президентом, вторгнення би не було, і ми точно не знаємо, чи насправді так думає Джонсон, чи він так думає, аби Трамп мав із ним кращі відносини. Але опісля Джонсон йому говорить, що Україну потрібно підтримувати і потрібно ставати на бік України, а не Владімира Путіна. Тому Борис Джонсон відіграє дуже позитивну роль для України, зокрема і тим чином, що він налагоджує відносини із Трампом і переконує його по-дружньому, але переконує його стати на бік України. Тому це велика допомога нам, зокрема на міжнародній арені, про це говорять західні експерти. Але хто конкретно стане президентом США, поки невідомо. Ми можемо зараз лише аналізувати результати соціологічних опитувань, але їх якраз є досить багато. Отже, маємо свіжу соціологію, зокрема, за даними свіжо, свіжих опитувань, яке проводило видання на замовлення видання The Hill, Дональд Трамп програє Камалі Гарріс, адже Гарріс перемагає Трампа, зокрема, випереджає його на два відсотки. Отже, є результати свіжого соціологічного опитування, зокрема ен пі ар, пі бі ес News, Marist, і за результатами цього опитування Камала Гарріс отримує п'ятдесят відсотків підтримки американських виборців, в той час як Дональд Трамп лише сорок вісім відсотків, і вже фіксується, зокрема, Гарріс випереджає Трампа серед жінок, і більшість, більша, більша частина американців ставляться негативно саме до Трампа, а не до Гарріс. п'ятдесят один відсоток американців, згідно цього опитування, негативно ставляться до Дональда Трампа, а до Камали Гарріс лише сорок сім відсотків, і це вже не перші рейтинги, які фіксують таке потужне зростання підтримки з боку Камали Гарріс, і політичні експерти, соціологи, фахівці з цього питання говорять про те, що вона дійсно має шанс перемогти Дональда Трампа на цих виборах. Вона має невелику перевагу, декілька відсотків, на декілька відсотків вона випереджає Дональда Трампа, але ще багато залежить від тих виборців, які не визначилися із своїм вибором. І багато залежить від того, кого вони підтримують в день виборів, але Камала Гарріс таки має великі шанси перемогти Дональда Трампа. Тим часом до України прибув е, новообраний генеральний секретар НАТО Марк Рютте, і це його перший візит на посаді очільника НАТО. І проаналізуємо зараз найважливіші заяви, і про що говорив він із президентом України Володимиром Зеленським. Отже, і знову йшлося про підтримку України, про членство в НАТО. Але була дуже цікава, така важлива деталь. Під час прес-конференції президент Зеленський заявив, що, по-перше, західні союзники затягують із наданням дозволу на далекобійні удари вглиб Росії західною зброєю. Цю тему ми вже обговорюємо із вами місяцями. Адже США, Британія, США затримують ухвалення цього рішення і неспроста. І багато хто говорив раніше про ескалацію, але насправді є й політичні питання цього. Насправді Байден не хоче до виборів давати цей дозвіл на удари вглиб Росії, бо трампісти, республіканці можуть використати це в свою користь. Вони можуть вийти і сказати, що ось Байден розпалює війну в Україні, і зараз є загроза ядерної війни, і він провокує Росію на ескалацію, і ще більше Америка буде витрачати коштів на війну в Україні. І аби Дональд Трамп не зміг підняти за рахунок цього свій рейтинг, дуже багато є розмов про те, що президент Байден дасть цей дозвіл на далекобійні удари, але не зараз, а після виборів, зокрема після листопада, тому очікуємо на це рішення. Але Володимир Зеленський заявив, що дійсно затягують із цим. І ще одну річ дуже цікаво зазначив, що насправді західні союзники могли би нас так само захищати, як захищали Ізраїль. Як ми знаємо, під час попередньої атаки Ірану по Ізраїлю військ... армія США, так, військово-повітряні сили, американські есмінці брали участь у захисті повітряного простору Ізраїлю. Фактично збивали іранські балістичні ракети, так само, як і Збройні сили Великої Британії. І під час ще більш, ще попередньої атаки Ірану тоді також брали участь Збройні сили США, Франції та Великої Британії, допомагали Ізраїлю, зокрема, захищати своє небо. І тут Зеленський на прес-конференції з Рютте заявив, що хотілося би такої самої рішучості в Україні. Ось така потужна заява від президента Зеленського. І вже є на це і відповідь від Пентагону. На прес, на прес-конференції в Пентагоні один з американських журналістів запитав, а чому США так само не захищають Україну, як Ізраїль? Чому нам також не закривають небо? Чому не збивають російські ракети і дрони, так само, як вони допомагали Ізраїлю збивати іранські балістичні ракети. І вже є на це відповідь. Зокрема, в Пентагоні заявили, що Україна та Ізраїль – це два дуже різні поля бою. Ось така відповідь. І збиття російських ракет над Україною начебто втягнуло би США у війну з Росією. І насправді бояться дійсно ескалації Росії, і США більше бояться саме Росію, ніж Іран. Бо західні експерти говорять про те, що Іран зараз в значно слабшій ситуації, ніж Росія, зокрема в значно слабшій позиції через міжнародний тиск, міжнародні санкції, через те, що Ізраїль фактично унеможливлює створення Іраном ядерної зброї, тому і крім цього більшість очільників терористичної організації Хезболла взагалі були вбиті, тому зараз Іран такі слабші позиції перебуває, ніж Росія, на думку, і тому бояться вони ядерної ескалації, так само не допомагають нам, як допомагають в Ізраїлі, бо значно потужніший в нас ворог, ніж в Ізраїлю. І про це говорять західні експерти, зокрема і е, західні аналітики. А тим часом Ізраїль цієї ночі завдав повторних ударів по Лівану, зокрема по Бейруту. Ем, і ем, мова йде про те, що, можливо, вони спробували вбити нового очільника Хезболи. Попереднього нещодавно вбили. Хезбола обрала нову, нову людину, яка начебто має очолювати цю терористичну організацію. І західні медіа пишуть про те, що, ймовірно, Ізраїль цим ударом цієї ночі хотів вбити новообраного очільника Хезболи, зокрема Хашема Сафідіна. І чи, чи він живий зараз, ніхто не знає, поки про це не говорять, але Ізраїль знову показує, що готовий вбивати всіх очільників терористичних організацій, які загрожують безпеці Ізраїлю, і маємо таку інформацію. А тим часом Financial Times пише про те, що союзники відмовляють Ізраїль від жорсткої відповіді Ірану на останні удари по Ізраїлю балістичними ракетами. Отже, союзники Ізраїлю, мова йде перш, перш за все про Велику Сімку, про джі сім, зараз ведуть тісні перемовини, бояться також ескалації і просять Ізраїль не дуже жорстко відповісти Ірану на останню атаку балістичними ракетами. І, зокрема, говорять про те, що е, давайте вдарити по військових об'єктах, але не по ядерних. Про що тут йде мова? Насправді, Ізраїль має можливість завдати руйнівних, руйнівних ударів по Ірану, зокрема по іранських ядерних об'єктах. Це об'єктах, на яких працюють над створенням ядерної зброї, але США відмовляють від такого жорсткого кроку і просять бити лише по військових об'єктах. Тому зараз Ізраїль та США обговорюють те, як Ізраїль міг би відповісти і так відповісти, щоб і не зіпсувати свої відносини зі Сполученими Штатами. Тому найймовірнішим зараз виглядає удар Ізраїлю по військових об'єктах Ірану, зокрема по пускових установках в Ірані, які використовуються для нанесення ударів по Ізраїлю, або по нафтових платформах, аби зменшити доходи іранського режиму. І це дуже цікавий, дуже цікавий такий варіант, бо це б'є, зокрема, по нафтових доходах іранського режиму, про, по їх економічних можливостях. І точно буде вже відповідь Ізраїлю по Ірану. Зараз це все, всі все цього очікують, але точно потрібно їм надіслати потужний меседж про те, що не потрібно атакувати Ізраїль, і про те, хто має дійсно силу в цьому регіоні. Тому очікуємо на відповідь Ізраїлю, зокрема на військову відповідь по Ірану. І завершимо нашу сьогоднішню розмову ще одною цікавою темою, зокрема американською розвідкою. Отже, Центральне розвідувальне управління США у соціальних мережах, зокрема у соціальній мережі X, так, це, це фактично Twitter, який перейменували на X, там Ц Р У дуже активно веде свої ем, акаунти у соціальних мережах і дуже активно публікує цікаві дописи. Зокрема, Ц Р У розширює вербування агентів в Росії та, зокрема, в Північній Кореї та Китаї. В Ц Р У вже заявили, що увінча... що їхні зусилля по вербуванню людей в Росії увінчалися успіхом. Раніше Ц Р У опублікувало на своєму акаунті у Твіттері е, відео російською мовою, яке закликає росіян контактувати із Ц Р У, ділитись даними з американською розвідкою і співпрацювати для падіння путінського режиму, який, який не поважає і діє проти свого власного народу. І в Ц Р У заявили, що це увінчалося успіхом, і вже багато росіян сконтактували із цим агентством, з американською розвідкою і активно співпрацюють для протидії режиму Путіну. І вчора Ц Р У ще, ще декілька дописів опублікувало, зокрема, декілька мовами, зокрема, були дописи інструкції китайською, фарсі та корейською мовами, які е, пояснюють те, як люди з цих авторитарних режимів можуть безпечно зв'язатись із Ц Р У, аби їх не змогли так розсекретити і виявити, що вони от контактують з американською розвідкою. І це також має на меті збільшити кількість агентів американської розвідки, зокрема у Китаї, на Близькому Сході і у Північній Кореї. Бо в Ц Р У говорить, що дуже складно дізнатися більше інформації про ситуацію на Близькому Сході в таких авторитарних державах, але розвідка США активно працює над тим, щоб більше росіян, північнокорейців, китайців та, зокрема, людей з Близького Сходу, щоб більше контактувало з розвідкою і ділилися розвідданими. І це важливо і для України, бо американська розвідка з нами, з українською розвідкою, також активно ділиться розвідданими, зокрема про щодо стану справ у війні в Україні і про Російську Федерацію. На цьому на сьогодні у мене все. Вірте в наші Збройні Сили. Слава Україні!